Маємо зараз скайп. Наталя Гуменюк, керівник прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Це не скайп, підказують мені, це буде телефонний зв'язок. Інакше, на жаль, не можемо включити пані Наталю. Добрий вечір вам, слава Україні. Пані Наталю, ви раніше говорили про те, що росіяни шукають ось нову тактику для обстрілів, і не обов'язково це вже будуть такі ракетні масовані удари, можливо, буде кількома хвилями.
Героям слава, вітаю вас.
Ну і зрештою було таке очікування, прогнози про те, що от саме в річницю наступу будуть масовані обстріли. Цього не відбулося, на щастя, але, звісна річ, зараз розслаблятися жодним чином не можна. У нас Запоріжжя було цієї ночі, от буквально годину тому і по всій Україні тривали тривоги. Яка зараз ситуація? Поясніть нам трохи більше, от про що йдеться, як ця тактика їхня може виглядати, в чому вона змінилася впродовж цього часу?
Якщо уважно аналізувати їх тактику зараз, можна зробити висновок, що вони дійсно в пошуку. І минула ніч тому є підтвердження, коли вони здійснили ракетний удар по Кременчуцькому району, вишукуючи критичної інфраструктури, коли вони потім після повітряної атаки включили наземний спосіб ураження, відволікаючи нашу повітряну оборону і в тому числі намагаючись нанести максимальне ураження, те, що стосується нетипового використання ракет типу С-300, якими вони гатили Запоріжжю. Повторюється миколаївська історія, ми всі ще пам'ятаємо, як вони гатили по місту для того, щоб вчиняти тиск на місцеве населення. Зараз відбувається те саме. Нагадаю, що в умовах гібридної війни ворог намагається наносити не тільки вогневе ураження, психологічне ураження, розхитуючи соціально-політичну ситуацію в країні. Подивитися на те, що зараз відбувається в Молдові, те, що вони намагаються просувати в деяких регіонах України, і в тому числі оці обстріли Херсонщини, які вони здійснюють хвилями, поступово нарощуючи своє це килимове вкриття, коли не уражаються об'єкти, а просто обстрілюються, прострілюється вся соціальна інфраструктура, житлові будинки, райони, населені пункти, сільськогосподарські площі, тому що ми на порозі посівної початку весняних робіт в полі, поля ще заміновані, вони ще не розібрані фахівцями, вибухотехніками. Дуже багато намагається задіяти ворог, як кажуть, моря на землі. Саме не
На жаль, трохи зв'язок нас підводить.
Ракетних атак.
Зараз спробуємо зрозуміти, чи ми вас можемо добре чути, тому що немає картинки, і це ще складніше, аби для нашої аудиторії було зрозуміло. Хотіли ще з вами поговорити про Крим, тому що сьогодні з'явилася, знову ж таки, вже згадували в нашій студії, але давайте зараз подивимося. Це цитата і така заява секретаря Ради національної безпеки пана Данілова. Він сказав про те, що стратегія деокупації Криму – час нової редакції. Черговість засобів деокупації, політико-дипломатичних, військових, економічних тощо вимагає зміни пріоритетів. Він це написав і тут не пояснив більших деталей для журналістів, в тому числі. Нам цікаво, як це бачать в Раді національної безпеки та оборони України. Однак розуміємо, що, можливо, якийсь новий і військовий сценарій готуємо ми. Звісна річ, що говорити про це там в прямому ефірі і навряд чи нам зараз це треба, але з того, що можете розказати, про що йдеться, що і яким чином ми можемо звільняти Крим. Пані Наталю, якщо чуєте нас.
Так, я чую, і дійсно, насправді, говорити і обговорювати зараз ці сценарії, ну, не найкраща ідея, скажімо так, тому що, пам'ятаємо, ворог шукає тактику, а ми намагаємось йому допомогти, виходить. Наразі ми говоримо про те, що наша робота контрбатарейна буде продовжена, в нас іншого виходу нема ділянки, не ми зараз маємо позиції. Наступний етап – це знищення потужностей ворога, те, що ми проводили і під час звільнення правобережжя, і зараз продовжуємо таку роботу. Це логіка передуюча контрнаступу, коли на далеку відстань працює артилерія, винищуючи внутрішні потужності ворога. Я думаю, що всім зрозуміло, що за цим ховається, і детальніше розкривати не треба. Це якраз та бавовна, яку ми зараз можемо спостерігати, і з здивуванням спостерігають ті ж кримці і так далі, які зараз ще не зовсім вірять в те, що Збройні сили до них доберуться. Те, що буде наступним етапом, якраз має бути найбільшим сюрпризом для ворожих сил, тому що вони всі усвідомлюють, що ми спочатку будемо винищувати їх потужності в тилу. А ось що ми застосуємо далі, це має бути, як кажуть в Одесі, знаєте, це треба бачити, то хай побачать.